Добрий вечір, ми з України. Я Аріна, і сьогодні вам розповідаю про лайн. А саме, що це таке і дев'ять способів, які зможуть його покращити. Поїхали! Лайн-арт – це цілий напрям малювання, який спрямований на створення малюнка з ліній. Лайн може бути вже готовою ілюстрацією, або це тільки етап її створення, як от у мене. Для багатьох ілюстраторів лайн стає неабиякою проблемою, і тому я тут, щоб допомогти його опанувати. Почнемо з самого початку. Перша і важлива порада – це якісний скетч. Зазвичай художник спочатку малює скетч, а на ньому вже базується лайн. Я можу сказати, що лайн напряму залежить від якості вашого скетчу. Тому, щоб зробити якісний скетч, не треба малювати багато волосатих ліній, де можна провести одну. Проблема брудних скетчів полягає у тому, що художник не розуміє, по якій саме з тих ста п'ятисот ліній провести лінію контуру. Покажу на прикладі. Я зробила два скетчі – чистий і брудний. І зараз покажу лайн, який в мене виходить. Дивовижно, правда? Якщо з самого початку у вас не виходить зробити якісний скетч, то зробіть брудний і почистіть його. Або можна зробити два скетчі, перший брудний і другий почище, а потім вже малювати лайн. Я так робила, коли тільки починала малювати на графічному планшеті. Друга порада – видимість скетчу. Треба максимально понизити непрозорість шару із скетчем, або іноді під час процесу взагалі робити скетч прозорим, щоб у вас було розуміння того, чи гарний виходить лайн. Іноді можна плутатись із лініями скетчу та лайну, тож важливо інколи перевіряти, чи все добре. Третя порада. Лінію потрібно вести від ліктя. Довжина кисті не дозволяє провести гарну, довгу і чітку лінію, тому у гру вступає лікоть. Якщо мені потрібно проводити якісь довгі лінії, як от контур обличчя, то моя рука починає рухатись від ліктя, бо зробити гарно це чисто рухами кисті буде дуже складно. Покажу вам на чистому полотні. Лінії від ліктя виходять цілком рівні, що не скажеш про лінії від кисті. Четверте. Швидкість та довжина. Важливо проводити швидкими рухами довгі лінії. Швидко проведена лінія одним рухом дозволяє вам робити впевнений лайн. Рука не тремтить, і лінія виходить чіткою та красивою. Якщо пензлик вести повільно, то рука буде тремтіти, а лінія буде негарно кривою. Якщо є можливість зробити один рух, щоб обвести який-небудь елемент, то треба користуватись такою нагодою.
П'яте. Товщина. Основне правило, яке я запам'ятала, коли ходила на курси академічного рисунка. Чим об'єкт далі від нас, тим лінія тонше. Зазвичай наше око концентрується на об'єктах, які чіткіше виражені. Тому основний об'єкт, як правило, треба робити жирнішими лініями, ніж інші. Наприклад, коли я malyuyu людей, я роблю більш жирний лайн по контуру ока, бо хочу зробити основний акцент на очах. Показую на прикладі кубика. Перший варіант виглядає набагато гарніше, ніж другий, бо я виділила жирним те, що найближче знаходиться і привертає увагу. Також, щоб додати цілісності до образа, треба робити зовнішній контур трішки товстіше, ніж внутрішній. Шосте. Натиск. На мою думку, натиск придає лайну жвавості та динаміки. Це абсолютно не необхідна складова гарного лайну. Після двадцять четвертого лютого я багато експериментувала зі своїми роботами. В тому числі в мене з'явилось декілька робіт, зроблені взагалі без зміни жирності лінії. Вони виглядають непогано, але лайн сам по собі все ж таки виглядає не супер класно. Сьоме. Колір. Багато хто лайн робить чисто чорним, але ж можна робити його різнокольоровим. В своїх ілюстраціях зазвичай я не використовую багато кольорів для лайну. Я фарбую все в один колір, скоріше за все це буде якийсь темно-синій або темно-фіолетовий. Але фарбування лайну у різні кольори – це класний спосіб акцентувати увагу або, навпаки, робити щось ледь помітним. В моїй ілюстрації я зробила контрастний акцент на темному волоссі. Я пофарбувала лайн у світло-блакитний, а все інше пофарбувала у темно-синій. Я вам раджу фарбувати лайн контрастним кольором, де ви хочете привернути увагу, і ледь помітним, де не хочете, наприклад, на складках одягу або шкіри. Восьме. Текстури. Щоб приховати деякі недоліки вашого лайну, можна користуватись текстурними пензликами, як я це робила у попередніх роботах. Такий прийом додає вашій ілюстрації динаміки та жвавості. Дев'яте. І найважливіше – це практика. Без практики неможливо обійтись. Я починала свій шлях з фотошопа, де взагалі немає стабілізації пензлика. Пару років помалювавши там, моя рука вже цілком була поставлена для лайну, але перші роботи виглядали не дуже добре. Також можна завести окремий блокнот, щоб тренуватись там малювати лінії. Цілком ефективна вправа – це провести з десяток паралельних ліній, кругів або будь-яких геометричних фігур. Практикуйтеся, і все вийде.
До речі, в мене вийшла непогана ілюстрація, як і лайн-арт. Сьогодні я розповідала тільки про лайн, але якщо ви хочете дізнатись більше про інші етапи ілюстрації, можете мені про це написати.
Дякую, що подивились моє відео. Я сподіваюся, воно було вам корисне і мої поради стануть вам в нагоді. З вами була Аріна, кава готова і до зустрічі!
Я не можу передати словами, наскільки мене бісять люди, які зараз позаду.